Вітаю вас, дорогі телеглядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В першому розділі книги Рут записана відповідь молодої жінки на ім'я Рут своїй свекрусі у момент прийняття нею важливого рішення, яке за своїм значенням є лейтмотивом книги. «Не силуй мене, щоби я покинула тебе, щоб я відвернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду і я, де житимеш ти, там житиму я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог». Рут опинилася на роздоріжжі – повернутися чи йти вперед. Повернутися означало поклонятися рукотворним богам, що були поблажливі до людських слабкостей. Забавляли, але не давали відчуття життя. А йти вперед означало рухатися в невідоме, усвідомлюючи, що Бог Вседержитель, у котрого вірила Ноомі, не залишить її. Відповідь Рут – це більше, ніж просто вираження любові. Це повне прийняття релігії, котра перетворила Ноомі на прекрасну жінку. Бог твій, мій Бог. Єдине, що моавітянка знала про справжнього Бога – спокійне, гідне життя, котре провадила її свекруха. У тому, що християнство має силу, людей переконують не теологічні аргументи, а просте, гідне наслідування життя християнина, його поведінка на вулиці, вдома, на роботі, у школі. Рішення Рут передбачало повну зміну звичок. Інші люди, інша країна, інші традиції – усе нове, незвичайне для неї. Але щоразу, коли Ісусові вдається навернути людей до себе, жодні труднощі не можуть завадити прийняти таке рішення. Ті, хто вирішує йти за Христом, завжди готові постраждати за Його справу. Тим, хто обирає шлях служіння Йому, Бог ніколи не обіцяв, що вони не зустрінуться з труднощами, але обіцяє, що в боротьбі з цими труднощами ніколи не будуть самотні. Книга Рут завершується розповіддю про те, яким чудовим буде кінець життя людей, хто вирішив іти за Христом. Труднощі ніколи не тривають вічно. Звільнення з роботи заради вшанування суботи, втрата вигідного контракту з причини твердих принципів, відмова від світської слави заради любові до Ісуса. Нарешті все це буде винагороджене.
У цій розповіді з'являється Вооз, прототип Ісуса, багата, знатна людина, власник усіх полів в цій місцевості. Він викупив наділу Рут, одружився з нею, дав їй своє ім'я, привів її у свій палац і зробив її шанованою жінкою. У цьому союзі ми знаходимо генеалогічне коріння Ісуса, котрий викупив нас і привів у свої оселі, щоби повернути нам гідність, повагу і божественну подобу, спотворені гріхом. Подумайте, як ви можете віддячити йому за таку велику любов. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Батько, наше серце переповнене слів подяки за Твою велику любов, за те, що Ти дбаєш про нас сьогодні і дбаєш про наше майбутнє. Допоможи нам завжди залишатися, Господи, у Твоїх святих руках і слідувати за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, прояв вашої любові до Ісуса завжди буде винагороджений. Пишіть свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог Рут буде з вами. До побачення!